І чому ти себе не ціниш? Звідки в тебе звичка нехтувати собою? Адже є навіть така приказка: якщо сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. І знаєш, чому так трапилось з тобою? А все просто. Пригадай, як у дитинстві ставились до твоїх невдач та успіхів. І якщо ти щось зробив успішно, наприклад, отримав гарну оцінку, це сприймалося як нічого особливого. Подумаєш, гарна оцінка. Так має бути, тут нічого особливого немає. Але варто було щось зробити не так, наприклад, принести двійку. Починалась трагедія, крик, сльози. Тобто нас надресировували знецінювати особисті досягнення та помічати лише недоліки. І вже в дорослому житті ми повторюємо цю поведінку із дня в день. Але що з тим робити, спитаєте ви? Перестати знецінювати себе та інших, перестати шукати недоліки. Тепер тобі варто почати помічати переваги та можливості у твоєму житті. І якщо бажаєш більше корисного, підписуйся на мій канал.